Вітання з Бахмуту. Сьогодні 29 грудня. Показую вам, що рашисти роблять з цим містом. Власне, такі от сюрпризи на дорозі ви можете знайти по всіх районах міста. Росіяни воюють з нашою інфраструктурою, воюють з нашими підприємствами і воюють з нашим народом. Однак мушу зазначити, що їм не вдається те, що вони запланували. Плани наступу їх зірвані. Українська оборона стоїть, українська оборона тримається і буде триматися, оскільки, як сказав один розумний чоловік, якщо у нас на двох солдат три вищі освіти, то у наших опонентів на двох солдат три судимості. Власне, Бахмут, який він є. Тримайтеся! Ми тримаємося і будемо тримати нашу оборону ще трошечки. І я думаю, що ця війна закінчиться на нашу користь. Слава Україні!